That's how we do it. Yeah.
Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і ми з вами, схоже, пересікли Рубікон, до якого всі ігрові крісла були схожі одне на одного, відрізняючись, по суті, якістю матеріалів та кольорами, після якого почалось різноманіття. Не жаліюсь на це, бо це круто. Просто відмічаю, що і вам варто звертати увагу на новинки частіше, як от, наприклад, на Cougar Speeder. Вартість цієї моделі не бюджетна, сімнадцять тисяч гривень, це майже чотириста доларів або триста дев'яносто євро. Є також модель Cougar Speeder One, вона дешевша на тисячу гривень, і про неї ми, можливо, поговоримо наступного разу. Також кажу одразу, у крісла є свої недоліки, але, на щастя, із самим кріслом вони не те що пов'язані, тому про них буде у кінці. Але перед тим як почати, з вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Чудова підтримка буде коментарем, а можна навіть фінансово на головній сторінці каналу. Найближчим часом я планую робити для спонсорів ексклюзивний контент, відповіді на запитання і дам можливість голосувати за майбутні огляди. І все це по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Про коробку розповім потім. Сама ж збірка відносно традиційна і класична. Інструкція в коробці є, брошурці не вірте. У мене, до речі, паперова інструкція виявилася в пакуванні спинки крісла. Тобто в коробці вона має бути. Просто не завжди в очевидних місцях. Також, і це особливо мені важливо, я дуже, дуже сильно хвалю Cougar за те, що всі гвинти в комплекті до Cougar Speeder під один стандарт. Вони різного розміру, але всі закручуються одним бітом Т тридцять або Т тридцять H. Так, шуруповерт не всюди пройде під час збірки, але це не принципово. Саме уніфікація має значення. Хвалю я і те, що у комплекті йде ще по одному запасному гвинту на кожен розмір. Сама інструкція виключно детальна, проста і покрокова. Незвична відсутність пластикового манжета на газліфт, але конкретно цій моделі це загалом можна вибачити, бо ваші ноги будуть зайняті зовсім іншими справами. Але про це пізніше. Далі габарити і вага. двадцять три цілих шістдесят п'ять сотих кілограма, висота до тисячі трьохсот двадцяти міліметрів, ширина близько семисот. Розміри важливі, бо самі бачите, це незвичайне крісло. Тут замість екошкіри або тканини сітка. І якщо ви задаєтесь запитанням, чому за сітку треба платити більше, ніж за екошкіру або тканину, я відповім дуже просто.
Бо сітки бувають дуже різні. Тут м'яка махрова пряжа мікрофібри під назвою Chenille Yarn. І це не рекламна вигадка сумнівної користі, як от Міцелій of Carbon ай ті, яка у гарнітур Bloody. Ви можете придбати Chenille Yarn самостійно. Вона давно відома, популярна і перевірена. І гарантує, що під час потних каток влітку ваша спина не спітніє, як при сидінні на екошкірі або навіть на тканині. За надійність сітки скажу наступне. Вона сертифікована за стандартом TÜV Rheinland і відповідає американським стандартам BIFMA. Останні грають величезну роль для, наприклад, професійних офісних меблів, включно з кріслами. Тобто Cougar Speeder буде як мінімум не гірше. Плюс ергономіка тут не від лукавого, все вигнуте під анатомічно правильні форми. Так, подушки в комплекті відсутні, у всякому випадку візуально, бо під поперек, наприклад, є підтримка окрема, вона просто під мешем. І під голову підтримка теж присутня. Висота Cougar Speeder, звичайно ж, змінюється на сто міліметрів, плюс газліфт тут четвертої категорії. І в додаток до цього можна змінити нахил спинки якраз в попереку, можна змінити нахил узголів'я. Тому я, власне, і казав, що висота крісла не тисяча триста двадцять міліметрів рівно, а до тисячі трьохсот двадцяти, бо мінімальна висота може складати всього тисячу сто міліметрів. Тобто зігнути крісло можна помітно, і це дуже круто. Підлокітники просунуті навіть по стандартам ігрових крісел. Вони зроблені по технології три ді Hyper Rotation і можуть дуже хитро повертатись назад на сто вісімдесят градусів, змінюючи при цьому кут нахилу. І це важливо, бо у Cougar Speeder є ще й підставка під ноги і можливість нахилу назад на сто п'ятнадцять або навіть сто тридцять п'ять градусів. Спати в такому положенні я б не рекомендував, але просто покуняти після важкої робочої або ігрової сесії, ну або подивитись кіно – те, що треба. Вантажопідйомність тут сто двадцять кілограмів максимум, колеса п'ять штук по сімдесят п'ять міліметрів з вініловим покриттям і непоганими шарнірами. Загалом крісло стійке і відчувається дуже надійно. Власне, металева хрестовина тут не лише знизу, але й на спинці. Тепер, по недолікам, як і обіцяв. Він суть один, але це пакування крісла. Але не тому, що компоненти можна пошкодити, бо вони якраз запаковані бездоганно. Ні. Сама коробка унікальна. Вона по габаритам одночасно занадто велика, занадто широка і занадто висока, щоб її можна було зручно взяти знизу або навколо. І, звичайно ж, отворів ручок в коробці немає. Я особисто знайшов лише один спосіб, як взагалі можна коробку тягнути самотужки. Треба триматись за ближній кут І іншою рукою за протилежний йому. Тобто, умовно, беретесь за лівий верхній і нижній правий з протилежної сторони. Як і казав, до самого крісла це відношення немає. І якщо ви попросите зібрати speeder в магазині, то ви навіть коробку в очі не побачите. Тому і балів кріслу я за це не зніматиму. Тим більше, що навіть в інструкції вказано, збірка крісла, наприклад, має виконуватись двома людьми. Очевидно, що і транспортування коробки вимагає стільки ж. Так, я збирав крісло самотужки, так, без надмірних проблем. Але я використовував коробку як підставку і навіть не одну. Тому згоден, я дуже рекомендую і тягнути, і збирати це крісло вдвох. Ну а підсумки наступні. Чим далі в ліс, тим веселіше жити. І тим більше індустрія ігрових крісел розвивається, і тим частіше з'являються унікальні моделі типу Cougar Speeder. Просунуті, цікаві, оригінальні, корисні і здоров'ю, і нервам. Але це все лише півбіди, бо Speeder – це видатне крісло у плані ергономічності, витривалості, універсальності. Воно абсолютно ідеальне у плані охолодження і, мабуть, вперше за досвід оглядів крісел збірка у нього бездоганна. Тому так, десять із дев'яти рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, чи цікавий вам матеріал про порівняння екошкіри, тканини і сітки, бо кожен з цих матеріалів по-своєму цікавий, має свої переваги та недоліки. І я про все це розповім. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag точка U A за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff та компанії Goods and Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, ютуб їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе та бувайте здорові!